Доброго ранку всім, гарного дня, всім нам мирного неба. 8 година, світло вимкнули вже. Ну, добре, що нам не потрібно поспішати на роботу, бо ми пенсіонери. Тому не дуже поспішаю із сніданком. Маю час для роздумів. До цієї пори сиділа, вишивала, штурхала голкою, як я сама називаю. А тепер з допомогою ліхтарика збираю продукцію для приготування сніданку. А в хаті орудую з допомогою лампи, з допомогою свічки. Вмикати акумулятора не хочу, бо чоловік свариться, що якщо він розрядиться, то хто його знає, чи вистачить годин із подачею світла для того, щоб його зарядити. І мусимо змиритися з тим, чого ми не в силі змінити. Зночі підмерзло. Але так ще хмурно, можливо, і цілий день. Знову ж таки, як і вчора, можливо, буде такий безсонячний день, хмурний. Але також ми в цьому нічого не можемо змінити, так що раді тому, що маємо. Ще один помічник рветься на волю, бігав цілу ніч, але тепер я його причинила, бо боюся, що вискочить і когось злякає. Він не злий собака, але не знаю, якою могла б його реакція бути на сторонню людину. Бо коли хтось приходить на подвір'я чужий, то він рветься добре. Можливо, міг би і штани порвати. Отак собі відкриває двері. Такий трохи навчений в нас собака. І пішла я далі, пішла збирати продукцію, як я кажу, для приготування сніданку.
Вчора навіть не бачила, що чоловік накрив нашу так звану грядку із полуницею кукурудзинням. Побачили, вірніше, донька побачила, порекомендувала нам розрізати трубу, яка була у нас в господарстві, на дві частини. Ми нею не користувались тою трубою і не знали, куди її примінити. Донька порадила зробити такі грядки підвісні для полуниці. Ну, чоловік, як людина майстровита, не дуже довго думав. Правда, помучився він з нею добре, бо вона товстостінна, та труба. Він її розрізав і зробив дві таких підвісних грядки. Намучився, поки поставив їх на опору, але, як виявляється, вони для наших широт неефективні, бо там ті підвісні грядки в таких широтах, де немає суворої зими, як в нас, а в нас сувора зима. І от позаминулого року посаджена полуниця в цій такій, як ми думали, підвісній грядці, померзла зовсім. На весну не було нічого. Але вже в минулому році чоловік взяв кукурудзиння і напхав його під цю половину труби. І полуниця перезимувала. Правда, врожай був не дуже важний, бо тут у нас ще й затінок, там персик росте і дає свою тінь. Але ж полуниця збереглася і розрослася дуже гарними кущами. І от і цього року, вчора, бо раніше я не бачила, що ця грядка вже прикрита, десь вчора він прикрив цю грядку зверху і напхав кукурудзиння під низ. Не знаю, як цього року збережеться полуниця. Сподіваємося, що буде все гаразд. А персика трохи розчистить весною, якщо він добре перезимує, і персик не буде тінити, бо фактично він персик з північної сторони, з південної сторони тут відкрито. Так що є сподівання, що буде врожай кращий, ніж в минулому році, чи навіть не в минулому, у цьому році. Ну, цього літа взагалі у нас дуже поганий врожай полуниці був. Чи ми щось не допрацювали, чи це таке поліття, не знаю. Але кажу те, що є, те, що було.
Пішла далі в обхід. Потрібно принести до хати моркви і пастернаку. Про пастернак я розповідала в своїх відеороликах колишніх, попередніх. Пастернак використовую майже у всіх перших стравах. І не тільки. Можливо, колись, коли буде світло і буде настрій, зніму ролик про те, як використовую пастернак у стравах. А в попередніх роликах, які я знімала, напевно, то в минулому році ще, розповідала про те, який корисний пастернак. І дуже дивувалася і дивуюся до цієї пори, що пастернаку чомусь люди не сіють на своїх городах, бо він являється дуже невибагливою і дуже простою у вирощуванні культурою. Але це таке, вирощувати чи не вирощувати, це справа кожного. А тим часом в погрібі беру пастернак, бо маю ще голову від риби, від товстолоба. Поставила варити юшку і моркву. І бачу, що ліхтарик вже дуже погано світить. Розрядилися заряди. Так що потрібно буде йти в магазин, купити нові заряди. Ось така вранішня романтика. І за мною котеня. І навіть і не одне. Чекають, поки буду доїти козу. Ненажері. Скільки б не їли, бігають за мною і м'явкають. Та я весь час примовляю, що воістину пани коцькі, як у тій казці. Скільки б не дав, чого б не дав, то все рівно мало. Але нічого, жаліємо, бо вони ж свої. На цьому закінчую свій ранковий відеозвіт. Могла б ще показати, як чоловік починає порати, але ж він поки що відпочиває, десь його на горизонті ще не видно. Бажаю всім гарного дня, мирного неба.
Якщо подобаються мої сільські відеозвіти, підписуйтесь на канал, лайкайте. Буду дуже вдячна. До зустрічі! Це був канал "Село-ти моя доля".